Я трошки так і змерзла, помила обув, <laughs> ноги помила під колонкою, щоб зайти до хати. А потім бістро в ванну і помиюся. Одежу зразу в стірку. І буде все так, як і треба. Пташки так співають. Тільки не кажи, що я кажу співають. Так все життя казала. І хочеться так і говорити. Ви мене питали, що це таке вийшло. У мене проблема, що в Ігора, може, забрали пенсію. Ні, в Ігора не забрали пенсію. Що ж там, мої дорогенькі, забирати його дві тисячі триста? Його дві тисячі триста соціальна виплата йде йому. Ну, совбеза, тому що він захворів на учобі і не довчився. Тому так як у його немає стажу, він отримує соціальну допомогу із совбеза. І так вийшло, я, мабуть, вам тоді не казала, коли я кожен через шість місяців перездаю документи, поновляю. Іду до лікаря, беру знову через шість місяців довідку, що дійсно він, ну, хворіє. Ну, так всі. Це іменно із такою хворобою, так всі люди, не знаю, з іншою. Лікар дає висновка, психіатр, що дійсно він хворіє і потребує, і діагноз ставиться, все. Хочеться так швидко, тому що це буде там дуже довго, там скільки мучення ще почалося тоді, коли вони не до п'ятнадцятого квітня був висновок дійсний, всі документи, а я другого квітня занесла документи, все переоформила, і сьомого повинна була прийти виплата, так як завжди. Я не знаю, чи я вам розказувала, може я просто не хотіла вже нічого казати. І сьоме, восьме виплата не прийшла, дев'яте, десяте виплата не прийшла. Я їм позвонила, вони мені сказали, що раніше приходило, коли війна почалася. До війни теж так само, як було. Як я перездаю через шість місяців, то вже за два місяці приходить виплата. У травні, в квітні не приходить за квітень, а вже у квітні і за травень за два місяці. Вони мені сказали, що буде вже у травні. Ну, а потім мені люди типу розказують, що їм поприходило. Дітям ця нещасна виплата дві тисячі дев'ятсот поприходило. Ну, я позвонила на гарячу лінію, мені сказали, давайте ми вас зареєструємо і вам виплатять ці кошти. Ну, я просто, знаєте, зараз вирі всякого хватає і постійно ці нерви, я Пережила вже стільки всього, виходила, вибігала, звісно, подобивалася і з допомогою, і люди допомагали. І, ну, коли я нічого не винувата, і нічого не зробила, і ні у кого не обокрала, то я думаю, що, що це несправедливо так робити. Ну і я так його залишила, думаю, дарма, якось переб'ємося, прийдуть ці гроші. А Ігор, вон же ж Ігор, ті гроші, це для його радість. Він каже, я так, як всі люди, я живу, я так, як всі люди, я себе почуваю якось, а як без грошей? Ну от він цим радується, в його одненька оця радість, що. А, тому що повно ліків дорогущих, які тисячі стоять, купляю. Інший раз пойду випишу і платні, інший раз безплатні, а інший раз у Житомирі ліки закончилися. Я пішла, дві тисячі виложила, покупляла та й за вісімсот п'ятдесят Сонапакс, покупляла, я не буду називати, тому що буде понятно, яка хвороба, хоча люди вже, мабуть, знають. І якось так, знаєте, думаю, хай буде так, не хочеться теж лишній раз йти, така я. І виходить, що вже травень, і приходить виплата зовсім не така маленька. А я їм дзвоню і питаю їх, ну, що таке? Вони мені, типу, кажуть, що у вас не виходить. Я кажу, так у мене постійно одинак-, однаково нічого не мінялося зовсім. А, ну, дійшло до скандалу, дійшло до сварки. Я це їхала якраз до брата, я це перенесла, я, я була б раніше до його приїхала, я навіть йому не призналася, ми стояли у його, до його не доїхали десь кілометрів два, ну, їхали в город і стояли просто, я не дзвонила, нічого, хотіла сюрприз, потім ще не могли знайти, ну, потім позвонила все ж таки, брат нас забрав. Я просто сиділа і відходила, щоб мені не заїхати, щоб мене колотить. І пройшло десь, напевно, півтора часа. Десь отако. І вони мені нічого пояснення не надали, почали таке щось говорити, що на голову не налазило. Ну, я на, на, приїхала, на другий день же я пішла знов ці нерви трепати. Вони кажуть, що ви, типа, дзвонили за ці гроші, люди получали, тому що вони за кордоном, а ви, типа, тут, ви прийшли вовремя, документи подали, і, типа, а ті люди, а може ті люди взагалі немає тої дитини на світі, хай Бог не дає, а може взагалі, я не знаю, як так можна таке сказати. Звісно, я теж це, ну, хай буде так, ладно, пережили, нічого страшного, я думала, що для всіх закон однаковий, ж виходить, що ні. Сказали, що воєнний стан був тоді, коли війна почалася, воно автоматом, люди все одно приносили документи, тому що це провірається, можна провірити, чи дитина та хвора, чи вона, ну, стоїть на групі, чи ні.
І я це, ну, залишила так. Ну і на другий день я приходжу, їх, до їх і питаю, кажу, чому так? чотирнадцять років все нормально було, все нормально вообще. І хто щось там бувало, що телефонували, і попереджали, і там, що треба донести, все. А потім вже ці довідки вже стандартно треба було приносити, пакет документів, йдеш у ЦНАП, і тобі дають там, наприклад, трудову забула, вони зразу кажуть, по трудову треба йти, і вертаюся, йду по трудову копію роблю, кажу, а може, кажу, а може, кажу, не треба трудова, є ж можна подивитися, ні, треба типу зі копії зняти, ну, усе, всі, всі документи, склад сім'ї, вписується все, потім з ким проживаєш, хто працюючий, хто пенсіонер, пенсіонер, там по інвалідності, син, там мама, ну хто, так, все це вписується. Ну і я їм кажу, кажу, там указувати як пенсію чи сина мою, ні, не треба, тому що воно це все, все понятно, ну, провірається, все знають і по коду, по всьому воно провірається. Ну, так завжди було, чотирнадцять років підряд. А, і що вони мені сказали? Я кажу, чому, ну, потолок по догляду за, за людиною, яка знаходиться такою хворобою, не буду казати. Потолок по догляду, колись, як мені казали, люди здають, і люди, діти там живуть там. Я сказала, що коли мої ноги не будуть ходити, тоді не знаю, що буде з дитиною. А так я буду із ним весь час, і буду його берегти, він мене буде ходити нормально, ну, одіти, все, наїдяти, все буде. Да, трепаються нерви. Вони мені казали, ви стрепаєте свої нерви, захворієте, тому що або вам змириться, як буде там, що він під одіялом їсть, жує там, чи вписається, чи ще щось, чи інше щось, більше ще, то ви просто мовчить, зуби сциплюєте і мовчить. Але в мене такий характер, що я стараюсь ніби доказати, а це все безполезно. Ну, він так, в його своє життя, он, ну, в його своє зараз усе. Каже, буде тяжко. Тому, каже, таким, ну, сім'ям платиться допомога, ну, по догляду, дві тисячі дев'ятсот потолок. Це коли, ну, е, дозволяють доходи, якщо невеликі доходи. Ну, і я так, воно почалося ще з тисячі, потім тисяча двісті, потім тисяча п'ятсот, потім тисяча сімсот, потім тисяча дев'ятсот, дві, і отак за ці всі роки воно назбиралося дві тисячі дев'ятсот. Це е, ось тільки, ну, тричі, скільки місяців, оце воно повісилося. Ну, і так ці кошти. Ну, і виходить, вони, ну, начислили мені суму а, тисяча чотириста, тисяча сімсот. тисяча сімсот. Коротше, три, три, чотири. Розказую вам все так, як є, тому що всі переживають, всі питають. Може, хтось хоче багато чого знати, там, ну таке. Хай не радуються, тому що може таке теж бути у сім'ї. Ми всі під Богом. три сімсот прийшла виплата за два місяці. Що мало прийти, ну, майже шість, прийшло три сімсот. Ну, майже половину забрали. Ну, звісно, як люба людина, яка е, виживає за маленькі пенсії, зараз комуналку не заплатиш за такі гроші. Звісно, буде бігти і буде питати. Я пішла, вони мені сказали, що у вас доходи, я їм сказала, що вони в мене були завжди однакові, якось хочеться так швидко сказати, там в мене є скандали, в мене є крики, в мене є записи. Вони мене просили не записувати. Коли вони вже, друга їй на ухо шепнула, що в мене є записи, то та сказала, що почала говорити зовсім по-іншому, про закони, які я їх не понімаю, так як я кажу, ви кондитер, не кондитер, чи ви зробите професіонально торта гарного, як професіонали кондитери, ні. Ви по своїй роботі, ви мене запутуєте, ви нормально не кажете, ви не, не кажете секрети. І вони мені стільки всього роз, ну, не хотіли казати, але кажуть, ви зараз познімаєте, зараз типа, ну, поскидаєте, це все буде видно. Я їм сказала, я не скину, я нічого не покажу, тільки мені поясніть, в чому причина. Вони мені сказали, що чому так, я кажу, я не получаю десять тисяч, люди получають у цій зоні, хто подобивався, люди, хто знав, я не, не хотіла йти. Я ніколи від государства не отримала лишню копійку. Ні чорнобильських грошей, бо я тут не жила. Мама, я, Ігор, та, е, Віталік і Іринка, ми жили зовсім не тут. Я ні одної гривнячки не отримала. Я завжди пашу, ні на кого не надіюся, як є, так живу. І виходить, що е, хто е, люди поробили собі, хто на пенсії був, у мене ж ця пенсія зразу не була, я ж по інвалідності, і великі виплати. То, понятно, вони кажуть, що получають люди по вісімнадцять тисяч, то їм нема по догляду. Я кажу, а для чого? Звісно, ні. Люди прибігали, там скандалили, але їм пояснили, що люди добрі, що ж ви хочете, ви у сім'ї маєте такі доходи. А мене, я ж їм об'ясняю, кажу, у мене ж маленька зовсім пенсія. У мене ж немає того, що у людей ні вісім, ні десять, ні сім, ні шість, мене нема тисяч цих грошей. Що... І було так завжди, що таке?
Ви це не мали, ви це не мали получати, а чого раніше не було так? Вони сказали, що типа збой, програма збилася, і я їм не можу доказати. Я кажу, тепер е, будуть ще з вас удержати е, у державу. Я так кричала, вона каже, добре, ми вам повернемо ці півтори тисячі, ще я должна заплатити. Я їх питала, вони мені не казали, це я їм пообіцяла, що я відео не скину те, що я там назнімала, як вони тікали по сходах. То я не знаю, чи я його буду скидати. Це я скину, а те в мене буде. Я подивлюся, що вони мені далі зроблять. Так обидно, якби ви, мої дорогенькі, знали, просто так душа розривається. Зараз забуду, що я хотіла казати. Бачите, що перескочила і все. І, а, і вони мені кажуть, що ми вам не будемо казати. Я кажу, то я, мені сказали, я дзвонила на гарячу лінію, щоб, каже, ви писали в міністерство, але це місяць і куча нервів. А в мене зараз другі проблеми, мене, е, ну, треба в Житомир. І я просто переїм і обляжу, і хто його знає, що буде, понімаєте? Я не знаю, як мені поступити, мене сил немає. Ой. І вони мені сказали, ну то пишіть заяву, та їй шепче, що це ще пройде часу багато. Коротше, знаєте, як тут напишеш, то тут воно все пов'язане. Це треба його десь у Києві або просто самому сідати, як я писала в міністерство, коли в мене з карти гроші зняли просто. І потім їх повернули, то, то так біда. А якщо тут, то це одна та сама парафія, повірте мені, я буду казати так, як я, тому що вони обіжають. Я, хай що хочете роблять, як їм не стидно українцям просто добивати людей, які не мають грошей. І іменно обідно те, що забирають у тих, хто робить, паші і нічого немає, маленько. Вони забирають у тих, у кого мало. А в тих, у кого пливе, просто, ну, людина не трудиться, воно, ви самі знаєте, як це робиться, тих не чіпають, а шукають те, де, я кажу, я, ну, вона каже, чого ви бажаєте? А я не бажаю, я тільки так сказала. Вона каже, за дві дев'ятсот, що ви, типу, прийшли, да, тут яка скандаліте, не положено. А я кажу, якби ви знали. Мене, мене колись обманули, сказали, що на цю дитину йде стаж. Ви, ви за їм доглядаєте і вам буде стаж, тому що це сложна хвороба. Була біда просто. Це зараз трошки вже він зломаний цими всякими препаратами. І я, ну, я думала, що в мене стаж іде. Як я узнала, що стаж, я оформлюю підприємця, беру, що я можу вложити на секонд дві-три тисячі грошей, в які я влетіла, там ес ве не сплатила місяць пенсійного, і з мене із за чотириста гривень нашурувало великих багато тисяч.
Вони мене непонятно, що з мене вищитували е, із пенсії інвалідної, знімали майже всі гроші. Я не можу цього пояснити. Це, е, понімаєте, я думаю, що це просто, що я веду канал, це YouTube. А в людей дуже багато таке случається. В жіночки то недавно на дня зняли двадцять дві тисячі грошей. І не тільки в є. І зараз таке робиться. Просто дехто плаче, дехто руки на себе наложує, дехто он серце, інсульт зараз у операцію зробили серце, інсульт і сказали срочно оперувати від нервів. Хтось змовчує, а я мовчати не буду і буду далі стукати. Якщо треба, я буду стукати. Я за своє, я людина, я маю право, а вони не мають права наказувати і просто забирати ото, отого хлопчика, що він он стоїть і дивиться. Він дивиться вверх. Забрали останнє, просто забрали останнє, я їм казала. І ще я должна державі, за що я кажу, якщо мені не положено, якщо вони мені сказали, що програмний збой, програма помилилася, і вам не положено, тепер вам буде приходити по тисячу п'ятсот, я вам розказую все, як є, без брехні. Але ви повинні ще е, скількись місяців, і вони мені не казали два дня, скільки місяців, понімаєте, я їх питаю, ви мені скажіть. Я записала, в мене є їхні слова, скільки будуть вищитувати. Якщо півтори тисячі вищитати грошей, то це на п'ять місяців. Як я почала просто кричати і плакати, і що я там, знаєте, на емоціях, то вони мені сказали, що три місяці будуть вищитувати так по триста гривень, двадцять відсотків, це дев'ятсот гривень. А вони ж мені сказали, що вони говорять не одне й те саме. Я кажу, чому у мене не виходить? За чотирнадцять років мені ніхто не сказав, що не буде йти стаж. Сказали, що стаж буде йти, обманули. І всі мені довбали, тебе по догляду, тебе дитина, ну, захворювання таке. Ніхто не сказав. І навіть зараз до цих пір люди, буває, спорять, поки не позвонять і кажуть ні. Цим людям платять по догляду, тому їм не йде стаж. А ті, що до вісімнадцяти років, які діти захворіли, або людина сімдесят, да, чи вісімдесят е, стає доглядачем батька по любому захворюванню по старості, таким людям іде стаж. А таким, хто, скажу, ладно, психічно хворий, і так понятно, із хворобою, платиться по догляду і ніякий стаж не йде ні один рік. Мої дорогенькі, отак. Ніхто не розказує нічого, десь знайомим розказують, усе розказують, вони все знають, як поступати. А, а для других людей немає доступу. І вони мені сказали, я кажу, чого не вийшло? І знаєте, що вони мені сказали? А тому, що вашого сина на його не йде е, прожитковий, ну, прожитковий мінімум.
Немає. Який зараз прожитковий мінімум? Чи дві з копійками, чи три. І каже, на вас тільки ділиться одну. Ви знаєте, мене просто кинуло в жар, я думаю, що мене вилетить серце, і кажу, я перший раз за все своє життя, мені тоді не треба було знати. Коли мене дитина хворіє, я завжди записую склад сім'ї, кажу, так де він? Він є, куди ви його діли? Ні, на його не йде, прожитковий мінімум не враховується і виходить, ви одна. От вам несправедливо. Нарушення покоя, сна, оця хвороба, яка він істощ, ну, як, йде істощення, як просто в голові оцього мозга кислородне істощення, не хватає од нервів, яка дитина не спить, разом з ним я не сплю. І зараз вони, я кажу, якщо вам завідно, яка ви прийшли сюди сваритися за гроші, а я кажу, якщо вам, ну, ви позавідували на ці дві тисячі дев'ятсот, то займійте у сім'ї, заведіть собі інваліда, да получайте і побачите, що це таке. Ви ж хочете це. Ви розумієте, що обідно те, що з людини забирають останнє. Я нічого, я їм пообіцяла, що я не буду скидати. Тому що вона ця одна сказала, що ми вам повернемо ці тисячу п'ятсот, ми не будемо з вас вищитувати. Друга прийшла, сказала, вона записує. Стали казати, пишіть е, заяву, звернення. Ми потім, типа, ну, пояснимо, що ну, вас не виходить, бо на вас одну ділиться прожитковий мінімум. Дорогенькі мої.